Постанови Кабінету міністрів України від двадцять восьмого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року про удосконалення порядку надання житлових субсидій значно спрощено механізм призначення житлових субсидій на оплату житлово-комунальних послуг заявникам. Для отримання житлової субсидії на оплату житлово-комунальних послуг необхідно подати до Управління праці та соціального захисту населення два документи. Це заява про призначення та декларація про доходи та витрати заявника. Отримавши відповідний пакет документів, спеціалісти управління праці виконують наступну роботу. Перше – це готують щоденно запити до Державної фіскальної служби та Пенсійного фонду з метою отримання доходів про заробітну плату без урахування П Д Ф О, тобто прибуткового податку з фізичних осіб, а, то, а також розмір пенсії. Відповідно, нашими спеціалістами готуються запити до організацій надавачів послуг. Це Закарпатгаззбут, Ужгородський МРЕМ, Водоканал, Т О В АВЕ, а також ЖРЕРів, О С Б Б, будинкових комітетів. Дану інформацію нам необхідно для того, щоб ми мали орієнтовну житлову площу осіб, які проживають у приміщенні, та послуги, якими вони користуються. Хочу зазначити, що житлова субсидія призначається відповідно до соціальної норми на кількість фактично проживаючих осіб у приміщенні. Отримавши відповідну інформацію від надавачів послуг Управління праці та соціального захисту населення протягом десяти днів приймає рішення про призначення чи відмову у наданні субсидії. Готове рішення про призначення житлової субсидії направляється заявнику за його поштовою адресою. Категорично надається субсидія, якщо ми бачимо у декларації придбану, здійснену покупку якогось товару на п'ятдесят тисяч. Далі все залежить від відомостей, які нам надали надавачі послуг, розміру доходів і встановленої соціальної норми, тобто виходить людині субсидія чи не виходить, розрахунку. Значить, у заяві і в декларації зазначається період, в якому людина зазначає період, з якого по яке число вона показує нам свої доходи. Тобто в процесі, якщо вона працевлаштувалася чи в неї помінялися дохід, дохід, це буде відображено уже у на наступному зверненні, коли вона звернеться і подасть заяву і декларацію. Тобто період береться попередній, за півроку або за рік. Суттєво збільшилися до нас звернення за субсидію, це в опалювальний період, оскільки літня норма і зимня норма – це є велика різниця.
Е, Ну, по нашу, нашим статистичним даним, останнім часом щоденне звернення в нас близько сімдесяти заяв на призначення субсидій. Е, Станом на сьогодні за е, субсидією на оплату житлово-комунальних послуг звернулося більше восьми тисяч громадян міста Ужгорода. Призначено шість тисяч чотириста вісімдесят домогосподарства. Проблемним моментом е, є приватний сектор, оскільки ЖРЕРи не підтверджують склад зареєстрованих осіб в приватних будинках через відсутність інформації та обліку зареєстрованих осіб у власних домогосподарствах. Ми повинні зібрати для однієї людини це довідка про склад сім'ї, підтвердити, що вказані е, перелік осіб у заяві відповідає зареєстрованим у житловому приміщенні, оскільки субсидія призначається на соціальну норму зареєстрованим особам. Значить, ми збираємо довідку Ж, Ж, Ж Б К, чи О С Б Б, чи ЖРЕРа, довідку з водоканалу, з Закарпатгазу, Т О В АВЕ і Ужгородський МРЕ. В цих всіх довідках повинно співпадати кількість зареєстрованих осіб у приміщенні. Якщо не співпадає, значить це є причиною для від-, ну, відмови і з'ясування.